Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати мої навички, які я побачив в Тіктоці. Я не знаю, чи вони поки що правдиві, але я хочу їх спробувати. Вам покажу, чи вони правдиві. Ну, і перший — це як можна рухатись найповільніше. Ну, поки що я спробую зробити свій метод, а потім зроблю метод з Тіктока. І мій метод з водою, медом і павутинням. Добре, і тепер туди зануритись. Ну що, давай спробуємо. Ага, павутиння дуже-дуже сповільнює рух. Ми вроді би всередині. Ні, схоже, мій не працює. Потрібно сюди зайти якось. Тепер можемо робити старіший TikTok. Для вас це мене як пару секунд, а для мене це дуже довго часу. Так, для старішого TikTok нам потрібен буде пісок душ. Добре. Викопуємо ось таку от яму. Навіщо я там поставив? Ось. Три блоки в нижину і забудовуємо її піском душ. Далі будуємо ось таку ось збоку і закриваємо блоками меду. Добре. Тепер павутинням. Так. Зробили, тепер телепортуємося. Клас! Це так гарно виглядає, ніби ми падаємо кудись дуже-дуже повільно. Це дуже розслабляє навіть. Все, тепер можемо падати. Уі! Ага. Виходить, павутину треба було будувати трошки нижче. Будуємо. Опа. Маємо тепер павутину. Йдемо тепер. Так, цей спосіб справді повільний. Ми дуже повільно рухаємося. Тік-ток правдивий. А ще якщо сюди додати воду. Ой-ой, я взагалі дуже повільно рухаюся. Що відбувається? Допоможіть.
Ідемо. Це справді ми дуже-дуже повільні. Беремо блок меду і вилізаємо звідси. Таке відчуття, ніби час сповільнився. А вам не здається? Справді, мені так здається, щось рука так повільно рухається. Може, TikTok був таким, щоби заповільнити час в minecraft? А, ні, я забувся, я команду спеціально ввів. Зараз я її відміню, і все стане на свої місця. Але спочатку давай пограємо ще в заповільнений minecraft, бо мені він дуже подобається навіть. Ну, добре. Руйнуємо цю павутину. Окей. Так. Добре, ось такий був експеримент. О, всім привіт! Знаєте, чому я наверху і в режимі виживання? Я хочу вам показати трюк, який я вмію робити. Спочатку розганяємося. Ой, страшно? Так на краєчку. Ось тут от буду стояти. Беремо відро води і вперед! Стриб вперед! Ого, з першого разу вийшло. Жартую. У мене це з третього разу, просто я не показав. Але я все рівно радий, що в мене це вийшло. А це відро з минулих разів, коли я не зміг. Так, ось ми наверху, і ми маємо тепер тотем безсмертя. Так, і ми його маємо кинути і в польоті його зловити. Ось такий ось трюк. Ну що, кидаємо. І тепер ловимо в польоті. Вперед! О, ура, спрацював! А ось і наступне відео. Так, це мої відео. Як ці рейки треба класти, так? Ой, щось не те. Щось не те вийшло. Ось так. Ну чому в мене не виходить? В ютуберів ж виходило. То і в мене має вийти. Може, то треба якось клікнути? Жартую, не треба це ніяк клікати. Потрібно просто розпочати з іншого боку. Там у вас смарагди лежать. Не знаю, кому я їх віддавав. І навіщо я їх кидав.
Ось можна зробити ось таке. Догадалися, що я роблю? Якщо ви бачили тіктоки, ой, знову не виходить, майнкрафтовське, то знаєте, що я роблю машину нескінченного руху. А чому не виходить? Ага, я тепер знаю, як робити. Треба так, так, і тепер ось це причепити. Ура! О, привіт! Ти мені знадобишся. Я поставлю вагонетку. Ой, впав. Добре, і тебе ми в неї засунемо. А ну, давай вперед. О, і вийшов ось такий от нескінченний двигун. Ну, але посередині таке якесь пусте місце, може, сюди щось поставимо, наприклад, поршень. О, тепер гарніше якось. Цікаво, що ми маємо в інвентарі? А в інвентарі ми маємо багато-багато-багато різних блоків, бо ми в творчому режимі. І для наступного експерименту з Тіктоку мені що знадобиться? А, точно, мені потрібна рейка спеціальна. Ось тут рейки. І мені потрібна колія активатор. Так. Замість поршня її візьму. І за допомогою неї можна буде селянинів. Ну що, переміщувати? Ну що, летимо ось сюди. А рейку я ж то взяв просту. А мені треба електричну. Зараз візьму електричну. Ой, навіщо мені це? Ось електрична рейка. Ура! Тепер можемо робити. Це для вас мене швиденько. Ну, не так, щоб і швиденько. Ну, поки що не минає швидко, але я зараз трошки побудую, а потім для вас це мине дуже-дуже швидко. Але я не зможу з вами спілкуватися.
Ось ми й збудували. Це буде така переміщалка селянинів. Добре. Заспавнимо селянинів і поставимо вагонетку. Чого це ти не їдеш, вагонетка? А ну давай вперед! Ось вона бере тепер селянина і переміщує його сюди. Ось для цього потрібна колія активатор. Але щось в мене вагонетка перестала їхати після цієї колії активатор. Отже, ми зробимо далі продовження. Ось поставимо тут кругляк, а там електричні колії. Поки що заберемо вагонетку, хай там бігає селянин. О, клікаємо на важіль. І тепер запускаємо вагонетку. Опа! І вона їде і доставляє нам селянинів. Ось так ось можна їх легко переміщувати. Ось що робить колія активатор. А цей один не хоче. Цей один не хоче кататися. Нічого, нічого. Ми його налякали, і він прийшов. Ура! Ой! А ти чого їздиш? Стій, стій. Зараз я вам ще покажу, як працює ця колія. Добре. Тебе ми заберемо. Поставимо тут важіль. Давай тебе підсунемо, може. А ні, не виходить. Ну, то давай просто заберемо вагонетку. Ось. О, ура! Бачите, як працює? Тепер сюди поставимо вагонетку. І селянин у неї не може влізти. Ти чого сюди вліз? Всім до побачення і до швидких зустрічей. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. О, бачите, він заліз і не тікає. Я клікаю на важіль, і він тікає.